Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Часом людина думає, що буде щасливою, якщо буде жити лише для себе. Але Боже Слово переконує нас, що коли ми відкриваємося на служіння іншим, на місійність, тоді наше життя наповнюється справжнім сенсом. Сьогодні ми будемо говорити про це з нашою гостею, сестрою Вікторією, яка є з місійного згромадження сестер-служниць Святого Духа. Сестра, вітаю вас в гостях.
Вітаю вас, взаємно.
Я правильно вас представив?
Так, правильно, правильно.
Дуже радий, що ми можемо з вами поспілкуватися. Завжди, знаєте, історія кожного життя, яке є натхнене Богом, ведене Богом, є дуже цікавим і неймовірним. І перше питання завжди, коли приходять гості вперше до нас в студію, я ставлю стосовно того, як ви взагалі зустрілися з Богом і відчули своє покликання служити йому. Як це відбулося у вашому житті?
Я народилася в Криму, в родині православній, але це здебільшого було згідно традиції, хрестили і про це забували. І зараз би, напевно, мала би сказати, коли вже в свідомому віці прийшла до Бога, до церкви, але щойно пригадала собі, власне, ці моменти, над якими я вже пізніше роздумувала, як Бог був вже присутній ще до того, як я навіть переступила поріг храму. Оскільки пам'ятаю, що бабця купила, я жила з бабцею, купила велику Біблію, Святе Письмо, відразу після розпаду Радянського Союзу, коли почали продавати, з'явилися ці книжки, духовна література. Вона принесла додому велику книгу, насправді дуже велике видання з грубими аркушами, папером. Вона її купила не для того, що збиралася читати, просто брали всі, брали друзі, а тоді це було так. Якщо стоїть черга, щось беруть, то значить треба брати. І вона принесла цю книгу. Я щойно почала ходити до школи. Я вже вміла читати, але пам'ятаю, я це просто бачу як картинку, так, з минулого. На кухні сідала, відкривала цю велику книгу. Мене приваблював розмір цієї книги. І починала з першого аркушу, спочатку створив Бог небо і землю, і пробувала далі читати, але нічого не розуміла. Ця послідовність, як то так, то вже існувала, а ще сонця не було. І я пам'ятаю, що я такі спроби робила декілька разів і казала сама собі, я ще мала, я потім провчуся в школі довше, і я потім прочитаю. Закривала цю книгу, клала її на поличку. І я пам'ятаю, що я поверталася декілька разів до цього.
Пізніше, напевно, десь в класі п'ятому, шостому, пам'ятаю, що позичила в бібліотеці вже Біблію для дітей з кольоровими картинками. І так хотіла її мати, що взяла зошит і почала переписувати ці тексти, бо знала, що Біблію треба повернути до бібліотеки. І просто сиділа, я така була дуже домашня дівчинка, любила сидіти сама за столом, писати, малювати, щось витинати. Не дуже мене там цікавили компанії. Напевно, через те, що і бабця моя дуже мене опікала, не дуже дозволяла мені так десь по подвір'ю бігати. І, власне, я пам'ятаю, що я переписувала. Ну, я не закінчила, і ця Біблія якимось чином так і не повернулася до бібліотеки. <laughs> Залишилася в мене. І також третій досвід теж зі Святим Письмом, адаптованим для дітей. Це також були певні комікси. Ну, книжка була розроблена як комікси, картинки, короткі репліки, але стосувалася життя Ісуса. Я отримала її в посилці поштою від сестри мого батька, яка батька я свого не знала на той час. Батьки розлучилися, коли мене був один рік, і ми з ним зустрілися лише вже в монастирі, я його знайшла. Але знала, що в нього була сестра, яка була інвалідом, і вона жила в якійсь протестантській спільноті. І я пам'ятаю тоді, що як дитина я отримала від неї пакунок поштою. Це була теж така моя дитяча мрія. Завжди мріяла отримувати посилки, але ми ж ніхто ніколи не надсилав. Мали ми багато родичів. І там, власне, була ця книжка про життя Ісуса. Це було те, що я перше прочитала, ще як дитина. І потім все, на цьому якби цей Бог присутній, який вже промовляв до мого серця через своє слово, яке ще не могла розуміти. Після школи я вступила в Євпаторію на педагогічний факультет, іноземні мови, англійська мова і українська література. Причому хотіла також задумувалася, щоб вступити до театрального училища. Але оскільки мрія була виїхати у Францію, на той момент на театрі думала, багато грошей не зароблю, краще вивчити іноземні мови, тоді як перекладач буде більше змоги. Тобто так дуже прагматично. І закінчуючи перший курс інституту, дізналася, що є в Євпаторії власна капличка римо-католицька. І я з асоціаціями про Францію познайомилася з дівчатками, які трошки були молодшими за мене, на пару років ще навчалися в школі. Пам'ятаю, 8 липня 2001 року завели мене на першу в житті мою недільну месу до цієї каплички. Ну, звичайно, французів я там не побачила. Більшість, хто там був, це були або мали коріння з Польщі, Або вже переїхали з України в Крим, або вже в Криму жили, народилися. Але так чи інакше, це було щось, та, що щось для мене мені пригадувало про Францію, про мою мрію. І найбільше мене доторкнув знак миру, коли передавали собі один одному знак миру. І була на той час там така вже старша, дуже старша пані, пані Аделя. Це був наш такий молитовний ангел. Напевно, моя перша така духовна бабця, можу сказати. Вона мене так обняла, а я ще так прийшла не дуже вдягнута, як для церкви, більше як для дискотеки, досить коротка спідниця. Але вона так мене обійняла і потім після служби теж сказала, що донечко, як добре, що ти є, приходь до нас ще. І коли я вийшла з храму після цієї літургії, я відразу сказала, що я хочу ще. І тут почалися мої думки, оскільки я читала літературу, світську, так, але літературу, яка показувала якийсь там момент церкви, відносини Франції на той момент між протестантами, римокатоликами і так далі. І не дуже це яскраве, гарне і сповнене любові. І я собі почала задаватися питанням, о, а то ж там пишуть, що то великий гріх міняти віру. То як я? Я охрещена в православній церкві, дарма, що ми не ходимо і молитву «Отче наш» я не знаю, але як я тепер сюди буду ходити? Але потім я дуже швидко знайшла для себе відповідь, що яку віру я міняю. Я не живу вірою. Я фактично нічого не знаю. Да, я пригадала собі, чи навіть не знаю. Мені здається, що на той час я ще навіть не пригадала собі, що я в дитинстві читала ці оповідання про життя Ісуса, ця Біблія.
Угу.
Це пізніше прийшло мені таке світло. Але на той момент я собі просто зрозуміла, що я не можу поміняти щось, чого я не маю. Що тут да зараз я маю можливість, можливо, пізнати, так? Можливо, пошукати, а що це взагалі таке віра, так? Бо я тут думаю, що я вже щось буду міняти. Щоб міняти, треба спочатку щось знайти.
Дуже влучно, дуже влучно.
Так. Але завжди кажу, що Бог діє так, як в Біблії пише, я тягнув тебе людяними мотузками, поворозами любові.
Угу.
Тобто я на той момент ще не знала Бога. Да? Це ще я не... Мене притягнула спільнота. Та спільнота людей, та пані Аделя, інші, молодь, яка мене прийняла, священники, цей отець-настоятель, який для мене став, можна сказати, першим таким чоловіком в моєму житті, з яким я спілкувалася і шукала в ньому цих рис батьківських, чого ніколи не досвідчила. І мене це дуже доторкало, турбота, навіть часом, коли він сварився. Та? Я дуже прогулювала часто лекції. Щоб потрапити на Євхаристію ввечері, я часом мусила втікти з останньої. І він на мене часом сварився через це, бо пригадував, що зараз обов'язок вчитися, обов'язок вчитися.
Часом сиділа в храмі на вихідні дуже довго, бо мені вже хотілося там бути, допомагати сестрам, які працювали, ну вже в усьому, прибирати, декорацію, робити що завгодно, аби лише не залишати храму. Ну то завжди, коли приходив настоятель і казав: «Вікторія, слава Ісусу Христу!» Це означало, що все, треба йти, <laughs> треба вже йти додому. Але, власне, для мене це теж був такий перший досвід. То і, да, я прагнула цього батьківської турботи, опіки. Мені подобалось, коли мене навіть сварили, бо це був знак, що комусь на мені залежить. І це те, напевно, що я шукала, бо також не мала такої, ну, досвіду такої повноцінної, доброї, з'єднаної родини. І це Бог використав, власне, для того, щоб притягнути мене до себе і дуже-дуже поступово пізніше відкривати, насправді, своє обличчя. Так, теж. Потім багато було теж переоцінок, що люди не замінять, той отець не міг замінити мені батька, ніхто не може мені замінити батька. Певні такі збірний, так, образ потім формується, але навіть, ну, відкриття того, що і людина теж не може мені в повноті об'явити Бога, щоб я не прив'язувалася настільки до людини, так, щоб шукати якісь там заспокоєння своїх потреб. Але, власне, йшла далі, далі, далі. І насправді Господь на моєму шляху давав і дає постійно мені таких різних людей, які мені об'являють його обличчя, але все одно мандрівка до Бога продовжується. Тобто це відкриття, воно постійне, воно не закінчиться. Я не можу вам зараз сказати, що ось я пізнала Бога. Ні, я його пізнаю постійно, і це Бог несподіванок.
Знаєте, коли я слухаю вашу історію, я починаю краще розуміти, чому ви маєте таке відкрите серце і бажання служити дітям, сиротам. Ми перед програмою ви трошки ділилися цим, що ви мали постійно це прагнення служити дітям. І очевидно, що, бачите, Бог вас через любов, через таку <clears throat> опіку привів до себе. І також, коли Бог нам щось дарує, завжди хочеться це віддавати іншим. Поділіться трошки цим своїм покликанням, бо ми на початку програми сказали, що наше життя наповнюється справжнім щастям, коли ми відкриваємося на служіння іншим. От як у вас народилося це покликання, це прагнення служити саме дітям, сиротам?
Ну, власне, так, як ви згадали, я мріяла про це, як бачила себе, як сказала, що так, або театральне, ну ні, але теж вчителька. Моя улюблена гра, коли я була дитиною, це я була вчителька. Я збирала плюшевих всяких мішек, зайчиків, робила їм зошитки, гралася, приходила до своєї однокласниці. Ми також гралися, вона в одному кутку кімнати мала свій клас, я мала свій.
І на перервах ми зустрічалися, тобто воно було присутнє. Але завжди я мала якесь таке прагнення, вже трошки пізніше в такому більш свідомому віці, коли думала так, ну, ким би я була ще, крім перекладача, добре, ну це вже пізніше, да, ці прагнення Франції, там щось для себе досвідчити. Але так, ким би я була ще по професії, ну то, напевно, вчителькою. Але вчителькою для дітей-сиріт. Я пам'ятаю це. Я навіть пам'ятаю, що питала в бабці, а де в нас ось поблизу нашого містечка є якийсь інтернат? Ні? Також трошки пізніше. І я цього прагнула завжди. Але пізніше теж задумувалася собі, як ти хочеш давати щось, що сама не отримала, да? Фактично, ну, сиротою не було, ні. Маму знала свою, так просто склалися обставини, що виховувалася б з бабцею. Але маму знала, Бог дав також благодать пізнати, познайомитися з татом. Але якби цього досвіду родинного, такої справжньої християнської родини я не мала. Як ти збираєшся щось давати, чого ти не маєш? І, напевно, це було би неможливо, якби не оцей прихід до Бога, і навіть через богопосвячене життя. Напевно, би без віри і без богопосвяченого життя я би цього не змогла дати. Бо тільки, ну, бо це і не я даю. Тільки я прошу, щоб Господь так само, як дав мені досвідчити цього, пізнати його як тато, як мамо, як того, хто мене створив, покликав до життя. Це він робить. І ну, я вже через 3 місяці після того, як почала катехізацію, як почала активно ходити до нашої парафії в Євпаторії, зродилося в мені це прагнення, а може я мушу стати монахинею. А монахині, наші сестри, вони займалися з діточками, ми їздили на села, розповідали про Ісуса на гітарі, так дуже гарно співали. Вони, і я думала, як мені це подобається, їздити тако до дітей і дітям розповідати про Бога. А може ось це, да? Тобто є вчителька, якби, але навчаюсь чогось іншого. І я священнику, настоятелю заявила через 3 місяці, що я до монастиря. Ну, так, жартуючи, каже, добре, добре, але може спочатку до сповіді, ні? Бо треба ще ж таки підготуватися до першої сповіді і таїнства пізніше, ну, трошки почекаєш, довчишся. І знаєте, мене так на початку обурював якийсь невіруючий священник. Тут в Євангелії написано, що Ісус покликав учнів, вони залишили все, і відразу за ним. Тут я відчуваю, що Ісус мене запрошує, я хочу залишити все, університет, другий курс, ну все, і відразу за ним, а мене священник не пускає. Ну, і лише пізніше, так, не раз ображалася, якось так, думала собі.
Але то було мудре рішення.
Звичайно, це було мудре рішення, да.
Як ви згадали, що зустріли батька вже в монастирі, як це відбулося?
В новіціаті. Я після постуляту, розпочався час новіціату, ми мали в Хмельницькому.
І якось приходила, коли, власне, ну, бо в новіціаті мали також різні лекції на тему образу Бога, Бог як батько. Я от Ісуса дуже відразу якось сприйняла, як брата, як приятеля, як друга. Але от образ батька, він залишався якимось таким дуже абстрактним і розпливчатим. Я зрозуміла вже на той момент, що люди, ані священники, які мене оточують, вони не до кінця не можуть мені замінити цього. А водночас розуміла, що багато з них, настільки я їх люблю, власне, так стали для мене рідними. І думаю, що десь тут, в Україні, живе людина, з якою я маю одну кров, та, завдяки якій я насправді живу. І я не знаю цього чоловіка. І без пізнання цієї людини мені здавалося, що я не зможу відкрити до кінця і, власне, цього образу Бога як у батька. І я пам'ятаю, що я тоді, власне, почала ділитися, так, зі своєю наставницею, і з психологом раз була зустріч, що я маю прагнення, мені здається, що я маю прагнення його знайти. Хоча, якби вдома, ну, не то, щоб мене так налаштовували проти нього, але ми не говорили про це. Якби нема, нема. Якщо згадувалось, то більшість так негативно. Да? Він десь поїхав і ніколи не відзивався. Але я відчувала, що я вже, ну, що я пробачила, чи або просто я цього прагнула пробачити, ну, бо я ж християнка, я ж монахиня, я ж духовно розвиваюся, то значить треба. І я просто знала його прізвище і знала село. Він сам з Житомирщини, і я знала назву села. І одного разу я просто написала такого листа. Да? Село Майдан, <laughs> Олевський район, Житомирська область. На ім'я Ковальчук Володимир, я ваша дочка, чи твоя, не пам'ятаю, як ти вже писала. Зараз в монастирі, так і так, але ну просто хочу пізнати. Я не пам'ятаю, що я написала в тому листі. Якби дубліката не залишилося, і тоді вислала. І відповіді не прийшло, але це прагнення в мені залишалося. Я навіть не вірила, що він міг отримати того листа, бо без адреса і невідомо, де воно пішло. Але продовжувала думати. І тоді ми навіть говорили, що, можливо, як закінчимо канонічний новіціат, тоді, можливо, можна поїхати, можна ще продовжити шукати. Я не могла шукати допомоги в своїй родині, ні в бабці, ні мами, бо їх це рішення дуже обурювало. Вони не могли розуміти, чому я хочу шукати людину, яка фактично залишила і не озивалася 22 роки. Але Бог зробив мені, це теж досить символічно, на мій 23-й день народження. Вранці я спала, 5:30 ранку настоятелька війшла до кімнати, розбудила мене і так дуже емоційно. Віка, Віка, вставай, там до тебе тато приїхав. Я спустилася, і коли я його побачила, мені всі казали, що я на нього подібна. Але коли я побачила, подивилася йому в очі, то, напевно, якщо би проводили, да, такий тест «Розпізнай», там, вибери, да, хто є твій тато, ну, я побачила своє відзеркалення. Це насправді, ну, це був шоковий день. І молитися, і він з нами пішов відразу молитися. Мій день народження, без нього неочікувано.
Але в той день ми багато говорили. І так, він отримав цього листа, і він відписав мені, але чомусь його лист не дійшов до мене, і він взяв паузу, бо потім він вже не знав, чому я на другий лист не відповідаю, чи я хочу, чи не хочу. Але на той момент він мав другу жінку. Я була його єдиною біологічною дитиною. Він виховував інших дітей, але від цієї жінки. І вона належала до спільноти п'ятидесятників, протестантської спільноти. Але саме вона, його дружина, мотивувала його. Він так дуже, дуже вагався, він не знав як, він боявся, він соромився. Він хотів, але він думав, що я його не пробачила, що я зростаю з якимось таким почуттям злості. Але вона наполягала на тому, щоб він поїхав, що я його дочка, що він мусить зі мною познайомитися в цьому житті. Так? І, власне, 5 червоних троянд і мій тато на мій 23-й день народження.
Це щось зцілило у вашому серці, ця зустріч?
Звичайно, так. Це, як, знаєте, ну, я бачу коріння. Да? Так трошечки було б якщо порівнювати до рослини, до дерева, трошки відрізана, да? Там десь є частина коріння, там мама, а тато. Так, це змінило. Потім це не було відразу легко. Я пізніше переживала наново такі хвилі і якоїсь злості часом, і якоїсь такої образи, да? А чому? А де ж ти все ж таки, а чому ти не намагався? Бо він мені дзвонив, ми бачилися кілька разів, він тепер вже також з Богом у 2014 році. І він дзвонив до мене, телефонував, і якось так дуже просто для нього. Привіт, що там справи, як там справи, і так ніби ми все життя спілкувалися. Для мене був час, що мені було важко це зробити, ні, якби емоційно не було цієї прив'язаності. Але ну, наша віра – це не емоції, бо емоції сьогодні в мене зранку такі, а в обід інші. І також в тому служінні, яке я сьогодні виконую з цими дітьми, як я сказала, я завжди прагнула. Я вступила до нашого згромадження, згромадження місійне. Я читала, коли так думала, до якого згромадження вступати. Пам'ятаю, читала в якомусь журналі нашого згромадження про будинок, подібний будинок для дітей-сиріт або дітей з важких родин, які сестри вели в Румунії. І це мене якби мотивувало також до згромадження. Коли я вступила вже на другий рік новіціату, практику мала, на той момент ми мала регіональну зі Словаччини, яка також була зацікавлена в цьому служінні. Вона вийшла на зв'язок з протестантами в Києві. І я 2 роки працювала спочатку як волонтер, потім офіційно працювала в такому протестантському реабілітаційному центрі для дітей-сиріт, для дітей з вулиці.
повністю. Пізніше було навчання, я продовжувала ще навчання. Але як волонтер я завжди працювала також в школі, в державній школі, в ліцеї в Києві. Але як волонтер завжди шукала собі додатково можливість чи відвідувати. Ну, найчастіше це були, власне, протестантські центри, оскільки я вже мала знайомих, співпрацівників колишніх. Мені було просто виходити з ними на контакт. І на Київщині, то найчастіше я, власне, відвідувала ці центри. Але на сьогодні я можу наповно, да, присвятити себе. І оцей досвід того, що в мене була така ситуація родинна, але я не маю в серці зараз того жалю. Чому, Боже? Чому? Бо коли я була дитиною, підлітком у мене було, я дивилася на своїх однокласниць і думала, а чому в неї є тато, мама, а в мене нема? А чому так? Зараз в мене цього немає. Я навпаки вдячна Богу за те, що я мала таку саме ситуацію. Ну, бо перш за все, якби не це, то, можливо, би я би так Бога і не шукала. Можливо, на ці поворозу любові я так і не вчепилася, як рибка на гачок. А друге, це для мене теж доказ того, що ці діти, з якими сьогодні ми є, в ідеалі, знаєте, це ж не тільки, що їх зараз, щоб вони були у нас ситі, вдягнені, якось там навчилися і випустити їх в життя. Душі їхні потребують зцілення, перш за все. Колись наступить такий момент, когось раніше, когось пізніше, вони все одно зіткнуться з тим, що вони пережили це, да, що це є травма є. І в ідеалі, ну, чого, напевно, хоче Бог, мрія Бога, також і моя, щоб вони також могли в духовний спосіб поєднатися зі своїми батьками. Можливо, деяких вже немає в живих і не буде цієї зустрічі, яку пережила я. Але, ну, для Бога нічого немає неможливого. Він зцілює рани, знаходить спосіб, знаходить інші зустрічі, посилає різних людей. Це може відбуватися так чи інакше. Але моя мрія також, щоб ці діти, з якими на сьогодні, на щодень перебуваю, вони також досвідчили цього моменту, коли зможуть в житті сказати: я дякую Богу за історію мого життя. Вона мене привела.
Сестро, дуже вам дякую за ваше ділення, за вашу щирість, за ваше служіння. На жаль, передача наша підійшла до кінця, ми продовжимо в наступній говорити про ваше служіння, але те, що ви розказали, це неймовірно, і дякую, що ви готові цим ділитися, бо це справді є дуже зцілюючим для багатьох сердець. Дякую вам.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас інтерв'ю сестри Вікторії також було таким зцілюючим і показує, наскільки важливо не тримати образу в серці, як важливо відкриватися на інших і служити їм, бо це наповнює життя справжнім сенсом. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.